Добрий день. Просили мене подивитися Мирноград. Отже, дивимося. Всім дякую за коментарі, всім дуже вдячна за підписку. Всім дуже дякую, що ви слідкуєте за моїми відео. Я, ну, надзвичайно вам вдячна. І відповідаю на коментарі своїми відео. Отже, Мирноград. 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 Угу. В Мирноград летить. Причому, ой, і обстріли, і ракети. Але єдине, що я можу вам сказати, Мирноград, що е, ви не будете, не буде окупації Мирнограду. Оце єдине, що у вас іде, що ви залишитеся в Україні. Тобто обстріли будуть, руйнування інфраструктури буде. Але, щоб прям повністю ви перейшли під контроль, ні. Ні. Я вам дуже вдячна за коментарі. Мирнограду бажаю триматися. І всім дякую за увагу. Пишіть.